Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, що це прозвучало? Цей вірш написав видатний український письменник. Видатний український поет, письменник, славний син свого народу Тарас Григорович Шевченко. Погляньте, який сумний та величний погляд має поет на портреті. Його життя було дуже важке та сумне. Давно у бідній хатинці ось такого плану жила сім'я Шевченки. Ось у такій хаті народився хлопчик, якого звали Тарасом. Ріс Тарасик допомагав батькам, але найбільше любив малювати. Він підріс, почав учитися в школі, вчився він дуже добре. Але через деякий час помирає Тарасикова мати, а потім і батько. І Тарасикові довелося дуже важко працювати, щоб якось жити. Змалку він любив не тільки малювати, але й писати вірші, коли виріс, став поетом. Поет – це та людина, яка пише вірші. Писав Шевченко про рідну природу, про Україну, про український народ і його тяжке життя. Український народ дуже любить свого поета, бо він усе життя хотів, щоб той жив вільно і щасливо. До речі, Тарасу Григоровичу Шевченку в нашому місті Богодухів також є пам'ятник. Ви зараз його бачите. Поет давно помер і похований у Каневі за Дніпром, але в народі він все ще живе. Його ми можемо почути вірші по радіо. Його вірші також вивчають школярі, в садочку малята вивчають.
Прикрашають його портрети вишитими рушниками, квітами та різноманітними квітами. А зараз сідайте ближче, розглядайте малюнки і слухайте вірш. Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом верболози й лози зеленіє. Тече вода із гаю та попід горою, трюпочуться качаточка поміж стопою, а качечка випливає з качура за ними, рясно розмовляє з дітками своїми. Скажіть, будь ласка, що таке явір? Явір – це велике листяве дерево родини кленових, які ще росли, ростуть понад водою. Червона калина, верболози, лози. Чи сподобалося вам вірш? Ось таке оповідання невеличке ви прослухали про нашого поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. На цьому заняття наше закінчено. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!